Перші танки з'явилися ще під час Першої світової війни. Це були повільні, погано захищені машини, призначені скоріше для психологічного тиску на противника, ніж для реальних проривів. Але вже наприкінці 1930-х років танк перетворився на головну ударну силу сучасних армій. Однак самі танки не були розраховані на тривалі марші шосе та пересічною місцевістю. Гусениці швидко зношувалися, двигуни перегрівалися, а швидкість руху колон ставала занадто низькою. Армії потребували спеціалізованих машин, потужних танковозів, здатних швидко і безпечно перевозити важку бронетехніку. Ці тягачі стали невидимими героями війни. Саме вони забезпечували стратегічну мобільність армій, дозволяючи зосереджувати танкові кулаки там, де вони були потрібні найбільше. І в цьому ролику ви дізнаєтесь, який танковоз був найпотужнішим у період Другої світової війни. Büssing 900, сьоме місце. Німеччина однією з перших усвідомила, що звичайні комерційні вантажівки не підходять для перевезення бронетехніки. Потрібні були спеціально розроблені тягачі та причепи. У середині 1930-х з'явився один із найкращих важких німецьких вантажовиків Büssing Ne900. Це була велика машина довжиною майже 10 метрів і масою 9 тонн. Вона оснащувалась економічним дизельним двигуном потужністю 130 кінських сил і могла розвивати швидкість до 58 км за годину. Чудовий показник для того часу. Вантажопідйомність досягла 9,5 тонни, що дозволяло перевозити танки рівня Panzerkampfwagen 2, однієї з основних бойових машин вермахту початку війни. Завдяки заниженій рамі завантаження техніки було відносно зручним, а витрата пального близько 40 літрів на 100 км робила його одним із найекономічніших тягачів епохи. У 1937 році німецька армія замовила велику партію цих машин, і вони стали фундаментом німецької логістики в перші роки війни. Faun L900, шосте місце. Faun L900 став головним конкурентом Büssing. Хоча компанія раніше спеціалізувалася на цивільній техніці і з початку мілітаризації Німеччини вона перейшла до виробництва важких дизельних вантажівок. Модель L900 модернізували за замовленням Вермахту, збільшивши вантажопідйомність до 9,5 тонни. Машина отримала видовжений капот і дизельний двигун Deutz потужністю 150 кінських сил.
За конструкцією він нагадував Бюсінг – односкатна установка коліс, занижена рама, високий запас міцності, але кабіна була відкритою та спрощеною, що здешевлювало виробництво. У зв'язці з причепом Фаун міг перевозити одразу два танки на відстань понад 350 кілометрів. Саме такі автопоїзди забезпечували мобільність німецьких танкових частин під час захоплення Франції. Diamond T980, п'яте місце. Один із найвідоміших ленд-лізівських тягачів. На початку війни в СРСР майже не виробляли спеціальних колісних танковозів, тому техніка союзників була надзвичайно цінною. Велика Британія отримала близько 1000 машин, СРСР приблизно 500. Радянські водії відзначали його надійність, комфорт і потужну лебідку, що дозволяла використовувати тягач як евакуатор. Машина могла буксирувати причіп масою до 45 тонн, що робило її придатною навіть для перевезення важких танків ІСУ. Дизельний двигун потужністю 200 кінських сил та посилена рама витримували величезні навантаження. З навантаженим причепом Diamond T розвивав до 26 км за годину, без вантажу до 34. Паливні баки об'ємом майже 600 літрів забезпечували запас ходу близько 400 км. Ці машини служили в СРСР десятиліттями, особливо на будівництвах у Тайзі та на півночі. Дарк Т-13, четверте місце. Один із найнеординарніших танковозів свого часу. Створений у 1942 році, він являв собою відкритий тягач 6х6, розрахований на роботу з напівпричепом М15 вантажопідйомністю до 40 тонн. DAT-13 вирізнявся потужним 250-сильним двигуном, зручною кабіною та вбудованою лебідкою, яка могла витягнути навіть сам тягач, якщо той застрягав. Машина мала низку технічних рішень, що суттєво спрощували завантаження танків. Хоча Т-13 не став масовим, він зробив важливий внесок у розвиток важких американських тягачів і став прототипом для повоєнних транспортерів. Pacific M26 Dragon Wagon, третє місце. Легендарна машина, створена спеціально для дій на лінії фронту. Pacific M26 отримав броньовану семимісну кабіну, сталеві бронещитки на вікнах та можливість встановлення зенітного кулемета. Він був не лише транспортером, а й евакуатором, здатним витягнути підбитий танк просто з-під вогню. Оснащувався 240-сильним двигуном Gold Stock і мав складну тягову систему. Чотири ступені основної коробки давали загалом 12 передач уперед. Для роботи з важкими танками встановлювали дві потужні лебідки. Кожна тягнула до 20 тонн. Усього було збудовано 752 машини, і вони стали однією з ключових моделей союзної логістики.
Mack T8 T8-1. Друге місце. По-справжньому унікальний танковоз. Він складався з двох окремих візків, кожен із власною кабіною, двигуном на 240 кінських сил та системою керування. Між ними розміщувалася завантажувальна платформа, яку можна було нахиляти або опускати на землю завдяки системі лебідок. Танки могли самостійно заїжджати на платформу, величезна перевага в польових умовах. У 1945 році з'явилась модернізована версія Т-8-1 з танковим двигуном Ford потужністю 500 кінських сил та посиленою трансмісією. Саме ця конструкція стала основою для ще потужніших транспортерів, що використовувалися у Кореї та для перевезення атомної гармати М65. Sterling T261. Перше місце. Найпотужніший танковоз Другої світової війни. Американська машина 8х8 була справжнім гігантом. Її головна особливість – ланцюговий привід на колеса. Надзвичайно рідкісне рішення для важкої техніки. Воно дозволяло передавати величезний крутний момент на всі осі. Тягач оснащувався двигуном від танка потужністю близько 525 кінських сил. Три коробки передач давали загалом 20 швидкостей уперед і 3 назад. Власна маса машини 28 тонн. Повна маса автопоїзда 120 тонн. На передній візок встановлювалась здвоєна ошиновка, а за потреби машину можна було обладнати спеціальними гусеничними стрічками для руху бездоріжжям. Лебідки тягнули до 70 тонн, а максимальна швидкість могла сягати 70 км в годину – неймовірний показник для такої масивної техніки. Стерлінг успішно пройшов випробування, але не встиг потрапити на фронт через завершення війни. Проте він став вершиною інженерної думки свого часу. Танковози рідко стають героями історичних хронік, але без цих важких машин було б неможливо проводити стрімкі маневри, доставляти танки на потрібні напрямки та забезпечувати високу мобільність військ.